Мешканці Мукачева прокинулись у нічному моторошному гулові вибухів, коли російські ракети атакували місто. Частина місцевих описує шок та страх.
І перший вибух був четвертої ранку, потім через секунд двадцять-тридцять пролунав другий вибух. Спочатку я подумав, що це, можливо, нічні якісь навчання з танками, але е, потужність така була, що навіть я безпосередньо далеко від самого епіцентру живу, і відчутно було, що хвиля ударна була досить сильна. Ось. Ну і після чого десь хвилин за двадцять мій товариш мені вже скинув відео з камер спостереження, у нього є на вулиці, і було видно, як пролунав перший вибух по промінню. І за секунд двадцять знову вже видно, як летить друга ракета. Ну, в першу чергу схопив телефон. Ось, я був сам вдома, з телефоном вибіг на вулицю. А, так, був трошки страх, звісно ж.
В ніч на двадцять перше серпня Мукачево здригнулося від вибухів. Будинки затремтіли, а небо над одним із районів розірвали спалахи. За кілька хвилин у повітрі стояв густий чорний дим, який накрив частину міста. Вибух почули майже у кожному районі. Люди у соціальних мережах миттєво почали писати.
Сьогодні на світанку Росія зробила удар по Закарпаттю і показала своє лице, лице терориста, тому що постраждала цивільна інфраструктура. Вона надзвичайно важлива як для бюджету, так і для робочих місць, адже дві ракети типу «Калібр» влучили в, в місті Мукачеві в, в завод «Флекс», це сто відсотків іноземні інвестиції. Крім того, в сьомій годині ранку також в Хустському районі в селі Липовець впав шахед. Він не приніс значної шкоди, пострадали господарська будівля. Коли він падав, то він пошкодив лінії електропередачі, тридцять будинків поки що без електропостачання.
Близько четвертої сорок ранку був нанесений ракетний удар по місцевому заводу з іноземними інвестиціями. Вогонь миттєво охопив складські приміщення. Рятувальники досі працюють на місці подій та ліквідовують наслідки російського обстрілу. Залучено дев'яносто шість рятувальників і двадцять одиниць техніки та пожежний потяг Укрзалізниці. За попередніми даними, на жаль, підприємство відновленню не підлягає.
На території одного з промислових підприємств у місті Мукачево було завдано ракетного удару. Попередньо внаслідок обстрілу постраждало шістнадцять людей. Внаслідок влучення виникла масштабна пожежа. Площа горіння сягає близько семи тисяч квадратних метрів. На даний момент на місці події працюють всі оперативні служби – пожежні, рятувальники, медики та правоохоронці. Триває ліквідація наслідків.
Виробнича потужність заводу займала площу п'ятдесят п'ять тисяч квадратних метрів. Працевлаштовано більше двох тисяч шістсот осіб. На одній із змін працювало близько шістсот осіб. Після прильоту до лікарні Святого Мартина госпіталізували постраждалих працівників підприємства. Деякі звернулися самостійно. Кількість постраждалих зростає.
Лікарня Святого Мартина готова приймати потерпілих внаслідок нещасних випадків масового характеру. Така ситуація склалася сьогодні.
Ранком одне з підприємств, стратегічних підприємств міста Мукачева було уражено ворожою ракетою. Негайно комунікація з екстреною медичною допомогою нашою лікарнею була спрацьована. Всі бригади, які для цього створені у нас давно, виїхали на місце роботи. Це була п'ята година ранку, трошки скорше. Шість пацієнтів госпіталізовані, п'ять госпіталізовані в наші стаціонарні відділення, травматологія, хірургія, неврологічне відділення. Один із пацієнтів терміново транспортований в обласну клінічну лікарню міста Ужгорода. В нього пошкодження лицевого черепа, орбіта з е, зачеплено очне яблуко. Такі пацієнти лікуються в Ужгороді. Е, Крім того, психологічна допомога пацієнтам надана. В разі необхідності можна звертатися паці... пацієнтам, які потребують психологічної допомоги, в кабінет ментального здоров'я, який знаходиться в нашому діагностичному центрі по вулиці Грушевського. І загалом всі пацієнти, які вважають, що потребують допомоги внаслідок цієї події, яка сталася цієї ночі, прошу звертайтеся, круглодобова допомога надається.
Окремі показники якості повітря в Мукачеві перевищують гранично допустимі норми, повідомляє обласний центр контролю та профілактики хвороб. Мобільні групи центру проводять оперативний моніторинг стану атмосферного повітря, води. Влада закликає мешканців зачиняти вікна і залишатися вдома. Також міський голова Мукачева Андрій Балога наголосив жителям громади пам'ятати про укриття, не захаращувати підвали та під час повітряної тривоги не зволікати і йти в укриття. Це рятує життя.
Те, що нам треба знати, де знаходяться наші укриття, звичайно. Так само треба мешканцям багатоповерхівок, де проживають, не захаращувати ті ж самі свої підвали, тому що вже, мені здається, від початку війни їх прибирали неодноразово. Де О С Б Б більш-менш порядок, але й там так само. Закриті двері, люди не можуть попасти і так далі. Коли відбувається така загальна паніка, це, знаєте, трохи як е- проснулися всі, зрозуміли, що небезпека є рядом. І сьогодні зранку, коли відчули вибухову хвилю, я думаю, майже в цілому місті Мукачеві, хтось далі, хтось ближче, зрозуміли, що в Україні все-таки йде війна.
Наразі у Мукачівській громаді створена комісія про ліквідацію наслідків ворожого обстрілу.
Створена комісія міської ради по ліквідації наслідків, наслідків надзвичайної ситуації. Відповідно, наші працівники спільно з ДСНСниками зараз роблять обхід прилеглих вулиць, тобто приватних помешкань, тому що в людей є винесені шибки, двері поламані, декілька підприємств зазнали так само руйнувань тих самих вікон, десь дах, десь на деяких підприємствах якісь складські приміщення. Тобто всі акти будуть зібрані, де, де стосується мешканців Мукачівської громади, можливо, хтось до вас буде звертатися, всю інформацію надавати в наш відділ мобілізаційної та оборонної роботи або соцзахист. Людям компенсують, виділяться, виділяться кошти для того, щоб вони могли відновити пошкоджене майно, яке знаходиться в них на подвір'ї, помешканні, квартирі чи що там прилягає до відповідного заводу або в тому районі.
Закарпатська обласна прокуратура розпочала досудове розслідування за фактом вчинення воєнного злочину у місті Мукачево. Досудове розслідування здійснює С Б У в Закарпатській області за процесуального керівництва Закарпатської обласної прокуратури.
В результаті обстрілу двома ракетами, попередньо двома ракетами типу «Калібр» було спричинено масштабну пожежу на іноземному підприємстві з іноземними інвестиціями. На місці події працюють всі правоохоронні органи, прокурори, слідчі Служби безпеки України, слідчі поліції, Де Ес Ен Ес, збирають доказову базу, опитують свідків і встановлюють інші пошкодження, які, власне, були на місці події.
У ту ж ніч удари пройшлися й по інших містах України. Це найпотужніша атака серпня. По Україні противник атакував шістсот чотирнадцятьма засобами повітряного нападу.